Всім привіт! тридцяте вересня, Бобриця. Робимо очередну кришу. Ось таку двоскатку з таким скворечником на сто шістдесят квадратів. Що у нас тут по матеріалам? Значить, мембрана Strotex. Бачите, ось синього кольору. двохсота плотність, рекомендую. Отлична мембрана. Е, значить, набита контррейка. П'ятерка. Зазвичай ми використовуємо висотою тридцять на п'ятдесят. Тут п'ятерка. Чим це краще, гірше? Краще тим, що буде вентиляція самого металу. Да? Ось ця вентподушка між металом і мембраною п'ять сантиметрів, це непогано. Тобто буде краща вентиляція. Гірше тим, що водопад буде води, ну, вода буде падати в ринву з більш високої висоти, але то якби не дуже страшно. Значить, для того, щоб туди не залітали горобці, тут набита сітка така спеціальна. Значить, водосточка у нас Аква, виробник завод Арсенал. Металочерепиця, це колір сімдесят шістнадцять, мат, волна Мюнхен. Вон вона, бачите, листи лежать. Зараз піду ще на ту сторону, там хлопці криють, зараз покажу вам. Метал польський, товщина нуль п'ять. Також рекомендую. Тут ми покрутили лише вітрові планки. Ось вони покручені на скворечнику. І зараз хлопці там роблять димоход, до них вилізу, покажу, як ми його обходимо. І, ну, собственно, там більш. Що, як діла? Машем привіт! <laughs> Значить, димоход запихаємо туди в нього вату, відсікаємо холод, зверху ложимо пінополістирол п'ятерку і запенюємо. Е, ось ця труба висока, це у нас димоход, а, а ота е, лівіша, то вентиляція з санузлів. Обшиваємо, значить, профнастилом. Димоход тут зроблений з кирпича, ми на нього набили гіпсокартонний профіль і обшиваємо профнастилом. Ну от, собственно, волна Мюнхен, як вона виглядає, набагато краще, ніж звичайна Монтерей.
А це димоход уже у фінальному ісполненні, майже у фінальному. Е, ще на саму трубу нержавейки буде ставитись колпак, колпачок зверху, ну самого димохода вже закрили, бачите, зовсім інший вид. Ну і ось бачите, як у нас черепичка лягає ровненько. Вертикальний шов, його майже не видно. Не так, як було у Ворзелі, покручено отут от <laughs> блохами, да? Все ідеально ровно. Так що рекомендуйте наш канал, нашу роботу. З радістю вам зробимо професіональну кришу. Бачите, під уровень все ставимо. Все як положено. перше жовтня. Зараз три години. Ось ми завершили роботу. Значить, показую вертикальний шов. Його майже не видно, бачите? Все ровненько. Без, без взагалі без всяких нюансів. Єдине е, мінус у цієї водосточки, що вона, в неї слабі резинки, вони протікають. То ми ось промазуємо тут спеціальним герметиком. Вон, бачите, як покручена яндова. Ідеально рівно. Вітрові планки ідеально рівно. Коньок зверху ідеально рівно. Зараз розбираємо віса і на цьому все. Зараз ще покажу знизу, як виглядає криша. Це ось криша знизу, да? Тобто, повторюсь, це волна Мюнхен. Колір сімдесят шістнадцять. А підйом цієї волни Мюнхена двадцять п'ять міліметрів. Тобто вона може бути п'ятнадцять міліметрів підйому, двадцять п'ять, тридцять і тридцять п'ять. Це підйом двадцять п'ять міліметрів. Комин, так щоб хтось орієнтувався е, у розмірах, це шістдесят п'ять на метр десять. Ось такий у нього вид. шістдесят п'ять на метр десять. По суті, виглядає масивно. Е, ну, мені подобається особисто. Ні більше, ні менше. Можна менше, але більше то вже, мабуть, буде занадто. Оптимальний розмір. Сніготримачі покрутили, водосток покрутили, ну так, мінімально. Зробили без труб, так замовник захотів.
Все, до нових зустрічей.